Багато ще зараз звернень, чому збільшується кількість включення вуличного освітлення. Ну, дійсно, десь на 60% ми відновили освітлення в місті. Це відбувається там, де це потрібно для підвищення безпеки руху і транспортних засобів, і пішохід наших мешканців. Ну і, звісно, це повністю з погодження тільки військових зроблено, тому що на зараз ми отримали погодження, що можна частково відновлювати освітлення, але ще не на 100%, як це плануємо в подальшому зробити. Ну, це деякі центральні вулиці також будуть включені, і вони вже деякі включені. Раніше це була ситуація тільки з пішохідними переходами, а зараз ми робимо переключення вже з пішохідних переходів на загальну систему. І так будемо спостерігати за ситуацією і в безпечні моменти робити відповідне включення. Під час повітряної тривоги світло буде вимикатися. Воно буде включено тільки з 9 на даний, з 21, вибачаюсь, до 23, до початку комендантської години.